І всім привіт, з вами я. Сьогодні ми будемо виживати або просто жити у великому будинку дереві. Ну, я його побудувала трошки, зробила прикрас моя подруга, як сказати, і нет подруга, в реальному житті її не знаю. Ну і зараз ми знаходимося вже в ньому. Вот це просто коридор у нас. Також тут постійно у нас цунамі, тому ми будемо періодично тікати. Ми зараз на кухні. Вот зараз у нас буде обзор. У нас тут є кондиціонер, не знаю, на що я поставила. Два стільця, це для інет подруги робила. І їжа. Торт та от таке, не знаю, чого на Турції підписано, та м'ясо. У нас ще тут є на тому робити їжу і холодильник. Так, ось ще є підсвітка у нас і вікно на сусідів. До речі, це килим мій з неону. Ну, пішли в наступну кімнату. От вона вже у нас трошки виділяється. І це в нас тут сад. У нас тут виключно всякі рослини, навіть коврики із трави. Та й, звісно, хто як не я, примостить тут та кактус. Африканський, напевно. Можна просто тут так віддихати. І замітьте, тут аж три види світла. Оригінальне, типа сонячне, лампочка і неонове світло, фіолетове таке, як і на ковру цьому. Ну що ж, тепер давайте підемо на другий поверх. Навіть на першому, як сказати, цьому поверсі ми знаходимося високо, так то на третьому поверсі. Але це у нас перший поверх. У нас висока будівля, бо вона замаскована, як сказати, під дерево. Я вам покажу потім снаружи. Це в нас спальня та трошки вітальня. От у нас книжечний стол, годинник, також є ось килим. Ну, основне, от диван, кровать, диван і телевізор. Можна от сидіти і дивитися. Також оцей стіл з квіткою добавила і нет подруга. І знову ж таки кондиціонер. Не знаю, на що я його сюди впихаю. Піднімаємося на наступний поверх. Тут, типу, тільки для мене. Да, це в нас просто ванна кімната. Кстати, сюди можна провалитися. Ну, тут є все, що треба, і велике вікно. Просто щоб нам дивитися, то якось без вікна виглядало якось, не знаю, наче я в бункері якомусь. І ви запитаєте, куди оце? Ну, зараз побачите. Суть в тому, що тут часто бувають великі цунамі, від яких стіни не спасають. То от це саме високе місце в цьому будинку, і можна рятуватися одне. Це в нас стекло, і можна дивитися та й рятуватися водночас. Виділено капельку місця. І от, бачите зараз мій дім снаружи. Як я казала, він у формі дерева. Хоча, здається, найреалістичніше. Це дівчинка. Я її бачу звідси, я можу за неї шпіонити, якщо.
І ще отут на самому початку у нас є <gasps> наводнення, ну ладно. У нас є там, короче, штука. Я вже забула, секретна комната. Я хочу зробити її. Але це, думаю, буде пізніше, або навіть в цьому відео. Ну, просто зараз у мене немає ідей, що там можна було поставити і взагалі як її зробити. До речі, я одна вижила, там ще не була у нас така. Вот, ось вона, якщо непонятно. Думаю, я вже придумала, у мене є ідея, зараз ми її достроїмо. Беремо двері тільки для владельця, тобто тільки для мене. Типу, це ж секретна кімната. Але якщо я її відкрию, то, типу, може хтось іще прийти. От. Ну, звісно, тут нічого немає, але я трошки її збільшу. В цьому буде її так звана секретність. Все ж придумала того, що у нас тут занадто мало місця. Натомість ми зараз це місце, де я відкрила, затулимо. Бо ні, навіть не в цьому суть, а в тому, що виходить, прямо біля дверей якось некрасиво вирізано щось у хаті. Натомість ми давайте розширимо з цієї сторони, от туди, типу. Це буде виглядати як красивий тунель. Я це придумала вже, але поки що ми ще зробимо самий базовий. От тільки зараз нам треба переждати цунамі. Отак от це поки що виглядає. Просто у нас будуть стіни тут, тому нам треба зробити його трохи широким. От отак ви бачите. Зараз у нас вийде. І може знаружі це виглядатиме не так красиво, бо трохи не вписуватиметься в сам декор. Проте обично це виглядатиме красиво. Я вже продумала, як це буде. Воно в нас буде навмисно построєно дещо тісне. Ну, типу, підскочить ми всередині зможемо, напевно, а може й ні. Для того, щоб це, ну, типу, тунель, все-таки секретна кімната. Ну, тут вже зараз нам треба буде зробити кришу. І отак от воно і виглядає. Хоча трохи не так виглядить, оскільки це дерево, ну може все-таки якась прийомна гілочка від дерева іншого. Я не знаю навіть, що я ще не промовила, ну ладно. Отак, кстати, у нас показував місце вхід у дом. Доволі естетичненько, чи не так? Ось так це виглядає звідси, і мені дуже подобається, от чесно. І зараз ми будемо її трошки перероблювати і додавати сюди особливість. А саме я повністю заповню цю кімнату неоном, фіолетовим неоном, і це буде дуже прикольно. Для цього треба потроху видаляти підлогу чи стіни цього тунеля і заповнювати його неоном замість цього. Вот, отак.
Ось як виглядав процес. І я вирішила, що буде не всюди неон, а лише по цій стіні. Ну і з цього боку так само. Тому що якщо він буде всюди, це буде вже занадто яскраво і не буде вже естетики. Відверто кажучи, цунамі нам тут майже вже й не заважає. Просто ми його так ігноримо, воно нам шкоди не несе. А як сюди якась дівка прийшла? Питаннячко. Як чого вона взагалі якась дівка в хаті? Не поняла. А як вона? А, ну тепер все понятно. Треба буде його запечатати. Ти в мою секретну комнату не лазь. Не лазь. Ти чо? Нічого не попутала, да? Да уж. А що вона взагалі в моїй хаті робить? Тут вопросики. Ну ладно, вот так вот вам результ. І осліпнути можна, наскільки тут все яскраво. А ще, я думаю, можна пізніше якось замінити оці світлі блоки на темні, і буде ще красивіше. Ну, а зараз нам треба зробити цю дірку. І я знаю, яким блоком ми це зробимо. А ось саме ось тим. Я його купляю, він темний. Так, зараз вона жду, поки вона перелізе звідти, бо я не хочу там замикати. Ай, блін. Чого то він мені прямо в мене попав. І ось так от плюс одна кімната в наш дім. Опять вона. Чого вона всі цунамі в мене перебуває, а слабо самі дім построїти? Хоча, якщо чесно, я люблю, коли в мене тут живуть, тому що це виглядає приятно. <laughs> Ого, цунамі. Величеньке доволі. Ну, а зараз, як і обіцяла, снаружи. От двір тут ви вже бачили. І ще цікавенький факт. У нас, ну, нашу комнату видно звідси. І дуже дивно виглядає порівняно з усім цим. Можна залізти ще спереду нашого будинку, саме ось таким чином, і залізти на саму верхівку. По дорозі можемо зустріти моє вікно, ще одне ванну, яку видно, і от так от елементарно залазимо. Ну, я тут розширила, тепер нам треба не елементарно залазити. І та дівка за нами полізла. Зараз ми на самій верхівці нашого бункера. Отак. Ну, а на сьогодні все. Дякую за перегляд. Якщо ви дивились до цього моменту, ставте лайкосик і допоможіть мені підбити 5000 підписників до мого ДР, яке, до речі, дуже скоро. Ну, на сьогодні все і всім па.